Та й що, залазиш, Карін? Залазь уже. Коротше, привіт усім. Хочу розказати сьогодні трошки за свій басейн, цей, що я зробив. Зробив я його пробним варіантом. Чого пробним? Ну, застелив пленкою, так як не придумав ще того варіанту, чим я буду його гідроізоляцію робити. Чи це буде плівка для басейнів, чи це буде якась резинова краска спеціальна для басейнів, ще не придумав, дуже багато варіантів передивився. То, що в нас тут продається, нічого толкового не знайшов, це треба тільки замовляти, а є дуже багато варіантів. Я захотів це все добре вивчити, щоб не спішити із цим, бо так як мені розказали в магазині хлопці, що в строїтельному, цьому будівельному, що теж один зробив, і він в нього витікає там за день 2 тони води тікає. Що скажу за плівку? Плівка теж неякісна, це плівка для теплиць. Купував я її, наверно, років ще з 10 тому, ще в мене хата навіть була не построєна, це вона стоїть в мене в рулонові. Я її розмотав, постелив, почав набирати воду, вона зразу почала пропускати. За добу десь приблизно пів тони води вона пропускає, по дні видно плями, як вода пішла, і так само бетон пропускає. Так що треба, вже видивився, як воно по-правильному робиться. Спочатку повинно всі стики пошпаклюватися, ще не придумав, чим це все зробити. А тоді потрібно краскою, повинна бути лента спеціальна на всіх теж з'єднаннях, там, де вугли сходяться, потрібно це все змастити до пуття, поставити ту ленту і другим слоєм. Це один варіант. Другий варіант, 100% це був би плівка для басейнів, але я її не хочу, так як тут не такі великі розміри, він не рівний, не квадратний, по-перше, він фігурно зроблений і будуть дуже великі зморшки, так як ось, допустимо, зараз на пленці є, так само вони будуть на тій ще гірше, бо вона груба, ну, буде негарно, коротше. Так що прийдеться красити, прийдеться пошпаклювати ще. Не знаю, не придумав ще чим. Можна попробувати клей для плитки. Це. Але треба ще почитати, добре, спішити я не буду. Ще одне, що потрібно зробити. Хоч тут в мене має всенька ця площа засаджуватися газонною травою. Потрібно кругом басейна зробити або плиткою простелити, щоб можна було розутись, так як дівчата його полюбили, цей басейн, сьогодні цілий день купалися, їм подобається. Сусіди приходили, коротше, всім сподобалося.
Не придумав, що чи це буде плитка, чи це буде гарно зроблене із дощечок, виставлене по кругу така обмостка, може бути площадка. Ще не знаю, що буде робитися, але щось обов'язково придумається, щоб не було так, як ось, подивіться, сьогодні купалися, вода вихлюпується і земля мокра. Щось треба буде із цим зробити. Що тобі, Евеліна, інтересно? Да. Ну купайся, як хочеш, поки вода ще тепла.
Холодно.
То не купайся, як холодно. 24 градуси вода, я тільки що мірив. За один день із свердловини вода, не знаю навіть при якій температурі, там градусів 8, напевно, виходить. За один день нагрілась. Що що? То купайся. Бжи Карину клич та й купайтеся. Уже вона тільки що теж хотіла, ти ж не захотіла. Уже передумала? А? Ну, гайда клич її. Цілий день тут був, то й це ще одне, що не зробив і ще не придумав, що толково зробити. Стоїть у мене трубка знизу. Трубка, я вставив, мурував стіну для того, щоб зробити циркуляцію води. Одна знизу, друга зверху. Трошки, звісно, маловато, але піде. Ту трубку я поки прикопав і закрив плівкою, щоб воно не цей, щоб туди нічого не попало. Коротше, маю поставити насоса циркуляційного, він вже в мене є фільтра. Я думаю, що поставлю такий, як у мене на поливному. На малину, туди на весь город, на виноград. Тільки, напевно, трошки більшого розмірами, щоб він більше фільтрував, бо там все-таки вода із свердловини йде, вона більш чистіша, там фільтр так не забивається, як тут. А тут бачу вже, як на який жучок втопився, то землі нанесли, то пилюка, тут дорога недалеко, декілька метрів від дороги, і це все буде сюди за цей. Ну, буде забруднюватися, потрібно буде його чистити і щоб воно фільтрувало. Ще поки не цікавився цими перекисями для басейна, хлорками і все остальне, що там лиють, щоб воно чистилось. Думаю, що поки без цього обійдеться. Що я думаю ще? 2 тижні воно в мене побуде так на плівці поки. Хай ще поки літо тепло, діти показяться, поплавають. Далі після цього, думаю, до осені його зробити по-нормальному.
Уже, щоб на слідуючий сезон вже був готовий. Ну і ще крім цього, біля басейну хочеться посадити ще декілька якихось дерев і зробити якусь бесідку. Ще не придумав, яка вона має бути. Не хочу так, як у всіх, щоб так як ці, що продаються готові, що <clears throat> з дерева. По-перше, мені вона не подобається, як вона зроблена. Ну і не гарно вона буде до цього басейну. Басейн по одному, а бесідка зроблена. Не хочу нікого образити, але наче через жопу. Таке, треба щось більш цікавіше зробити. Ми не в 90-ті роки живемо, щоб ставити всіх все одинакове. Що ти, Евеліна, будеш зараз залазити? Що Каріна так довго? А? Не бачив, що там? Не бачив, не знаю, хто тут така.
Це я забула. Вони ще біля води плавають.
Ну, гайда залазь уже, а то зараз виталапайся. Чого ти не заходила там, де трава хоча б не поставила шльопанці? Треба туди іменно там, де болото чим побільше, да? Папа критикує то, що робиться. Ви не вхляли сьогодні за цілий день купатися?
Ні.
Що, холодна вода?
Зверху так.
А, саме основне, що ще хочу сюди додати, в цей басейн хочу поставити підсвітку. Так, раді цікавості ставив діодну ленту 12-вольтову від акумулятора, підключав вночі, дуже гарно освічується і освічує. Тут треба ще поставити декілька якихось фонариків, щоб було гарно. Ну, де та Каріна?
Страшно.
Та гайда вже сідай, страшно. А на ж ти ще шорти вдіваєш поверх купальника? Що таке, холодна вода?
Я ще до неї.
Так, будемо закінчувати це відео. Зараз я сам залізу в цей басейн, скупаюся ввечері. Ще сьогодні не залазив, тільки вчора. Всім дякую за перегляд, підписуємося і всім до побачення.
Блін, дай мені.
Ну, я кажу, хом'як вискочив із болотом його назад.
Тепла вода чи не залазити?
Немає води. Нормально.
Ага, хороша. Не залазити? А чого? Ні, вчора після вина було лучше.
Вчора було тепліше.
Ні. А днем сьогодні було тепліше, коли сонце світило?
Так. Було тепліше? Ні. Блін. Як?
Мовчки, хто тут поїхав?